Богданчику, оце так радість, одружуєшся. Марина аж сяяла, її руки, що щойно місили тісто, вмить витрилися у фартух, а очі наповнились таким теплом, ніби вона чекала цієї новини все життя. Вона була впевнена, син нарешті сказав те, що малось давно на увазі. У неї ж із сусідкою Світланою вже все було обговорено, навіть колір сукні свахи, їхні діти, Богдан і Оксана. Давно знаються, сміялися, ходили разом на дискотеки. Гарна пара, чого там. І обидві мами вже бачили, як із того буде весілля, а потім вони стануть свахами і будуть разом нянчитись з онуками. То коли вже приведеш її до нас і будеш офіційно знайомити з батьками? Запитала з блищачими очима. Так ти їх не знаєш, відповів Богдан, зніяковівши. Не знаю, Марина засміялась. Та, звісно, знаю. Світлану знаю і Оксаночку нашу. Яка ж вона гарна дівчина, і вже встигла в думках уявити весільний рушник, гостей, весілля на все село. Але Богдан опустив очі. Мам, то не Оксана. Як не Оксана? Марина спершу не зрозуміла. А хто ж? Ліда, тихо сказав син, з міста. Я її там зустрів, коли на курси їздив. У хаті повисла тиша. Лише цокотів годинник, немов навмисне відраховуючи секунди до вибуху. З міста, кажеш? Голос Марини став крижаний. І що ти, значить, покинеш добру дівчину, щоб за якусь міську братися? Ще невідомо, з якої вона родини. Та що вона знає, як на городі картоплю копати, чи як господарство вести? Що це взагалі таке? Як не Оксана? Ми ж з Світланою вже про все домовились. Мам, я її люблю, просто відповів Богдан. Вона добра, тиха, розумна. Марина аж руками сплеснула. Тиха. Та вони всі такі тихі, поки тебе з дому не витягнуть. Побачиш, Богдана, вона тебе від нас відріже. Але син стояв на своєму і не сперечався. Оксана і справді хороша, але він любить не її. Весілля відбулося, та не так, як уявляла Марина. Грала музика, лунали тости, гості сміялись, а вона сиділа, мов камінь. Усі думали сльози радості, а вона плакала з образи. Світлана, її колишня подруга, прийшла у темному вбранні, мов на похорон. Оксана ж, бідна дівчина, навіть не з'явилася. Після весілля молодята поїхали в місто. Богдан знайшов роботу, Ліля теж влаштувалась. Жили в орендованій квартирі. Марина довго не телефонувала, серце не приймало таку невістку. Коли син приїжджав, розмова була дуже суха. Як ти, мамо? Як можу, так і живу. Жодних обіймів, жодного тепла. Ліда намагалась спілкуватися, привозила гостинці, допомагала по дому, але Марина її відштовхувала. Не треба, не чіпай, я сама. Так минуло кілька років. Та одного дня доля все розставила на свої місця. Марину привезла до лікарні, гіпертонічний криз, серце. Син був на роботі, дізнався пізно ввечері. А Ліда відразу поїхала до неї. Ні хвилини не думала. Принесла усе потрібне, чергувала біля ліжка, не відходила. Коли Марина прокинулась, побачила перед собою знайоме втомлене щире обличчя. Ти? Прошепотіла. Я, мамо, тихо відповіла Ліда. Мамо, повторила Марина, ніби не вірячи своїм вухам. Ти мене мамою називаєш? А ким же іще? Ви мама Богдана, і ви мені як мама.
І тоді Марина, здається, почала усвідомлювати, що була не права, коли, не знаючи дівчини, відразу відкинула її. А в чому, власне, була її провина? Тому що вона не Оксана. Наступні дні Ліда не відходила від свекрухи, годувала, читала газету, робила чай. В палаті інші жінки навіть спочатку думали, що це дочка так бігає, а як дізналися, що то невістка, то дуже щиро дивувались. Лікарі навіть жартували, що якби не ця невістка, то ніхто б так Марину не доглядав. Коли Марина повернулась додому, покликала Богдана. «Сину, – сказала вона, витираючи очі, – ти мав рацію. Ліда золота. Я все зрозуміла». Богдан обійняв маму. «Я рада, що ти це сказала». А Ліда стояла поруч, трохи ніяковіючи. Марина підійшла до неї і поклала руку на плече. «Пробач мені, доню, що я тебе не приймала. Я тоді думала, що краще знаю, з ким сину буде добре, а виявилось, не знаю нічого». Ліда посміхнулась. «Усе добре, мамо. Головне, що ми тепер порозумілися і ми будемо одна сім'я». І справді, відтоді у них все змінилось. Марина стала часто їздити в місто, допомагати з онуком, а Світлана, колишня подруга, дивилась здалеку і тихо заздрила, що чужа невістка виявилася такою близькою їй. Одного вечора, коли всі сиділи за столом, Марина, Богдан, Ліда, маленький Максимко, Марина сказала: «От бачиш, сину, колись я хотіла, щоб ти був з тією, кого я вибрала, а тепер розумію, щастя не вибирають. Воно просто дане Богом». А Ліда тихо всміхнулась. Головне берегти його, мамо. За вікном мерехтіли зорі. Марина відчула справжній спокій. Мати завжди хоче добре дитині, але добро не завжди те, що ми собі уявляємо. Іноді треба просто довірити життю, а воно краще знає, як має бути.